Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Коли ми збираємось разом. Євреїв 10:25. Не кидаймо збору свого, але заохочуймося. Згідно з Всесвітнім звітом щастя, Данія є однією з найщасливіших країн у світі. Спілкування з друзями за чашкою гарячого чаю або смачною їжею допомагає данцям витримувати довгі й похмурі зимові місяці. Свої почуття, пов'язані з цими моментами, вони висловлюють словом «хюгге». Це допомагає їм компенсувати брак сонячного світла. Збираючись за одним столом з близькими людьми, вони отримують належну підтримку. Автор послання до євреїв заохочує збиратися всією громадою. Він визнає, що будуть важкі дні з проблемами значно суттєвішими за несприятливі погодні умови, коли для збереження стійкості у вірі потрібна підтримка інших віруючих у Христа. Хоч Ісус запевнив, що завдяки нашій вірі в Спасителя ми отримуємо Боже прийняття, ми все одно можемо стикатися з необхідністю долати сором, сумніви або справжній спротив. Якщо ми збираємося разом, у нас є привілей підтримувати один одного, і ми здатні заохочувати один одного до любови й добрих вчинків, що сприяє зміцненню нашої віри. Спілкування з друзями не гарантує нам потрапляння до рейтингу звіту щастя. Водночас це спілкування є засобом, який Біблія надає для збереження нашої віри, попри будь-які життєві труднощі. Яка чудова підстава прагнути перебування в церковній громаді. З простотою відкривайте свої домівки для вияву взаємної підтримки. Як вас підбадьорило спілкування з іншими людьми? Кому ви можете виявити щиру підтримку? Помолимось. Боже, дякую, що я можу підтримувати інших віруючих і водночас отримувати підтримку від них, коли ми збираємося разом. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.